Розглянемо зараз поняття кути, як позначають кути, як вони називаються, види кутів, вимірювання і е, побудову кутів заданої градусної міри. Отже, що таке кут? Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів із спільним початком. Намалюємо один промінь, другий промінь. Ось у них спільний початок. Така геометрична фігура є кутом. Оцей спільний початок називають вершиною кута. Оці два промені називають сторонами. На малюнку часто кут позначають іще такою дугою. Для того, щоб можна було читати ці кути, потрібно їх називати. Називають кути буквами, великими латинськими буквами. Наприклад, ось такий кут ми назвали кут А. Замість слова кут вживається такий значок. Ось цей запис читається кут А. Можна бук-, кут назвати трьома латинськими буквами, позначаючи ще сторони цього кута. Даний кут читається Б А С або кут С А Б. Зверніть увагу, що у будь-якому випадку вершина кута повинна бути в назві розміщена посередині. Або називаємо одною латинською буквою за вершиною кута, або трьома латинськими буквами, але посередині ставимо назву вершини кута. Розглянемо, які види куте, кутів можуть бути. Якщо сторони кута утворюють пряму, то такий кут називається розгорнутим. Кут А О Б. Половина цього кута називається прямим. Прямий кут малюють за допомогою приладу, який називається косинець. Для того, щоб побудувати прямий кут, ми просто обводимо косинець За допомогою крейди. Ось цей кут прямий. На відміну від інших кутів, на малюнку його позначають ось таким квадратиком. Кути вимірюють за допомогою таких одиниць, як градуси. Домовилися, що розгорнутий кут має сто вісімдесят градусів. Якщо розділити розгорнутий кут на сто вісімдесят рівних частинок, то ми одержимо сто вісімдесят однакових маленьких кутів. Кожен з таких кутів і є одним градусом. Оскільки прямий кут становить половину розгорнутого, то ясно, що його градусна міра дев'яносто градусів. Подивимося, як же ж вимірювати кути у градусній мірі. Нехай нам задано якийсь кут. Ось такий, наприклад. Позначимо його кут О. Для того, щоб виміряти кут, користуємося приладом, який називається транспортир. Зверніть увагу, що він містить обов'язково центр транспортиру, от така міточка. В одних приладах вона знизу, іноді вона зверху, але в будь-якому випадку вона повинна знаходитися посередині між нулем і сто вісімдесят градусів. І друга частина транспортира – це ось таке півколо, на якому нанесена шкала, градусне, е, градусна міра. Для того, щоб виміряти кут, нам необхідно центр транспортира сумістити з вершиною кута. А нуль транспортира повинен проходити через одну із сторін кута. Таким чином, напроти другої сторони на шкалі транспортира ми побачимо градусну міру кута. В даному випадку це у нас сорок дев'ять градусів. І записується таким чином. Кут О дорівнює сорок дев'ять. Замість слова градусів пишемо такий кружечок. Всі кути, які менші за прямий, називають гострими. Ну, зрозуміло, що гострі кути, оскільки вони менші від прямого, мають менше градусів, ніж дев'яносто. Ми бачимо, що цей кут гострий. Ще один випадок подивимося. Ось нам заданий такий кут. Виміряємо його градусну міру. Позначимо цей кут буквою М. Порядок дій той же самий. Центр транспортира суміщаємо з вершиною кута. Нуль транспортира суміщаємо із однією із сторін. І тоді бачимо, що друга сторона у нас показує на сто тридцять три градуси. Записуємо кут М дорівнює сто тридцять три градуси.
Іноді кут буває розміщений не зовсім зручно, і це приводить до помилок у вимірюванні. Ось подивимося на такий приклад. Знайти градусну міру кута, позначимо його буквою К. Помилка полягає в слідуючому. Учень суміщає центр транспортира із вершиною кута, суміщає із таким чином з сторону кута із транспортиром і зчитує відповідь сто сорок чотири градуси. Насправді ця відповідь помилкова, оскільки учні не звертають уваги, що це в нас не нуль, а сто вісімдесят градусів. Якщо таким чином розмістити транспортир, то тоді на ці позначення, які є на шкалі, звертати уваги не потрібно, а потрібно самому відраховувати. Значить, це ми вважаємо нуль, тоді тут буде десять, двадцять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім градусів. Або тоді можна переставити транспортир таким чином. Сумістити центр транспортира з вершиною кута, тоді нуль транспортира суміщається із однією стороною, а друга сторона показує тридцять сім градусів. Кут К дорівнює тридцять сім градусів. Наступне питання. Як будувати кут наперед заданої градусної міри? Побудуємо кут Т сорок сім градусів. Порядок побудови наступний. Спочатку проведемо промінь, довільний промінь. Початок променя буде вершиною кута. Раз так, значить центр транспортира суміщаємо із вершиною кута, а нуль суміщаємо із цим променем. Далі сорок сім градусів знаходимо на шкалі. сорок, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. Напроти сорока семи градусів ставимо мітку. І далі проводимо промінь із вершини кута через цю мітку. Ось це і буде кут Т, величина його буде сорок сім градусів.